Степінь із цілим показником. Степенем називається добуток кількох рівних множників. Тобто, якщо в мене є вираз а помножено на а помножено на а n разів, то я можу це все записати коротше: а в степені n. Причому n у нас було натуральне число. Число, яке підносять до степеня, називають основою степеня, а число, яке показує, до якого степеня підноситься основа, називається показником. Нульовий степінь відмінного від нуля числа а дорівнює одиниці. Тобто а в нульовій степені дорівнює 1. Першим степенем числа домовились вважати саме це число. А у першій степені дорівнює а, тобто показник 1 ми просто не пишемо. Якщо а не дорівнює нулю, а n натуральне число, то а у степені мінус n 1 поділено на а в степені n. Якщо а не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, а n натуральне число, то а поділено на b в степені мінус n, уважно, дорівнює b поділено на а в степені n.